Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу поділитися з такою обновочкою з вами, друзі. От таку лебідку я собі придбав і встановив. Поки зараз є невеличкий відпочинок. От, от така Dragon Witch, німецька, німецька лебідка, п'ятитонник. Отак, трошки переробив. Пригрузи поставив по боках сюди. Два з цієї сторони, два з другої сторони. Знизу дав такі косиночки, усилив. Так що воно може буде вам краще видно. Це від старого прицепного, від рідного. Я ззаді його переробляв. Отак. Пульт, пульт вивів сюди, поки тут отак тимчасово щось буду робити, придумаю, у друге, у друге місце я його поставлю. Та й так. Така в мене невеличка обновка. Ще постараюся зазняти відео, як, як лебідка в роботі працює. А так, отака в мене така лебідка. Так. Всім дякую за перегляди, за те, що підписуєтеся, ставите вподобайочки, коментуєте. Хочу сказати, що мої підписники самі найкращі. Все. Всіх обняв, тисну руку. Далі буде.